Маємо що показати. Ми маємо чудову Емочку Анісимовну, яка ну така молодчинка.
Я
І що ми маємо? Зір плюс двадцять відсотків.
да.
Це за місяць.
За, ні, за два.
За два місяці.
За два місяці.
Емочка Васи...
А, а ні,
Анісимовна, дивіться, майже зріла катаракта. Ну, серйозно, правда? Артифакія, тобто один хрусталик вже прооперований.
ага.
Ну і від судини проблемка і так далі. Ви використовували НовуАй без вібрації, без тепла, тільки акупресура.
Ма- Да, без такого. Да.
І саме на таких режимах у вас зір там, де був гіршенький глаз, там було всього двадцять відсотків, стало сорок відсотків.
М.
От ми такі раді за вас. А розкажіть секрет, звісно.
А я яка рада, Елена Петровна.
Але давайте, давайте поспілкуємося, чи це випадковість. Не за десять днів, друзі, за два місяці.
За два місяці.
Це раз. Друге питання. А що ви цих два місяці робили, що вам так краще стало?
У вас на
А можна телевізор тише зробити? Віталій?
у вас пользувалася потилиця і NovuАй щодня.
НовуАй щодня. Так.
І е, е, то прилакс.
А от то прилакс у вас дома, і дома у вас моксі.
Да. Та, ну, всі.
Та й НовуАй уже дома, тільки він мало всього, всього
Ну да, сімнадцятого чи вісімнадцятого числа тиждень, да.
тиждень. Тиждень.
Ну так я у вас же ж все время.
Я хочу по, по... Дивіться, ви чесно два місяці ходили, займалися.
Да, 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 да,
Дома ви займалися з топрилаксом і моксі вже.
да, да.
І навіть не будучи...
Ну, моксі я глаза не, не ага, да, да, да.
Ні, ну ви шию робили судини. Я хочу, знаєте, що спитати? Що е, не будучи у врача, ще не побачивши ці зміни, ви тиждень назад прийняли рішення забрати НовуАй додому.
Мгм, да, да.
А на підставі чого? Ви по відчуттях своїх вам стало краще, бо ви у лікаря ще не були тут.
Я вам скажу, що я злякалася, що мені операція буде, розумієте?
Скажіть. А-а-а.
І це там, бо все-таки в мене туман на цей глаз, трошки туман. От, то я думаю, обов'язково, і Наталя Олександровна каже, що я раніше лічилась у Пургіной. Вона каже, вона посилає тільки на операцію.
Мы не хотим просто в камеру, знаете, ну, таке дело, да.
Да.
Ничего страшного, ничего страшного, да.
А, ну,
Нічого, нічого, все нормально, все нормально, да.
уберіть. Угу.
Е, що ну, ми не хотім там фамілія, це не важливо зараз, не таке має значення.
Ага.
Тобто є е, така специфіка у лікарів, тільки операція.
Да, да, да.
А чи є сьогодні терапія, е, щоб допомогти, то це, по суті, тільки НовуАй.
Ну, а і я п'ю таблетки, е, вітаміни, сльоз, сльозовід, да.
Вітаміни. Ну, вітаміни це хорошо пить.
Вона сказала, що хорошо.
Емочка Анісимовна, от хтось побачить, хтось почує. Я посмею себе спросить немножко.
Що, що?
А, вісімдесят сім.
Да, вісімдесят сім. Ви розумієте, друзі, що мені важливо? Що прийде людина і один скаже, та мені вже, разве мені вже щось поможе? вісімдесят сім.
Дай Боже здоров'я.
Да.
Спасибо.
Давайте поаплодуємо всі. Тут у нас, ну, не переключай камеру, у нас столько стоїть,
Спасибо.
Дай Боже, дай Боже здоров'я.
слушает і радується просто.
Спасибо,
Просто дуже
Дай Боже, дай Боже,
спасибо. Вам тоже взаимно,
радіємо за вас.
дай Боже. Спасибо.
вам тоже. Тільки здоров'я.
Нема возраста. Нема возраста. Нема. Якщо ми відновлюємо кровоток, відновлюємо е, питання до хрусталика, до зорового нерву, е, до сітківки, до судин, покращуємо кровообіг
Угу.
Так, так.
судин, ми даємо оку харчування і можливість жити. І він буде жити.
Да, да.
І буде просто жити. Ми говорили з вами про збереження зору, бо ви казали, я на операцію піти не хочу.
Да. Не хочу, да.
Я злякалася.
Я злякалась добре.
А по першій операції у вас все-таки одне ок-, очко проопероване.
Да, да.
Це було давно вже.
Це було у тринадцятому році.
Це було десять-дванадцять років назад.
Да, да, да.
І якби ви подивилися, що краще, коротше, без операції.
Ну, это, я послухала телевізор, да, поняла, що не всегда хорошо операція, понимаете, що там остається.
Поняла. Я поняла.
<laughs> Вот, поэтому я, я,
Тому давайте підсумуємо. За два місяці NovuАй щодня тут,
Їм треба ну,
да.
топ-релакс і моксі дома. Це те, що підновлює, ну, кровообіг, дає шия. Нам треба, ну, розумієте, нам треба і шия, нам треба ця дорога. Ні, Галиночка Анатоліївна, приходьте, да. Нам треба ця дорога, треба ця шия, тому з нею важливо працювати. І щодня тут NovuАй.
О.
Але вже тиждень, навіть не дочікуючись лікаря, ви забрали NovuАй і, і збігаємо, не буде операції у нас, буде зір і буде хороша пам'ять, тому що NovuАй – це ще й пам'ять.
Ну, да. І головне ще, знаєте, що я ж без снотворного вообще ночі не спала.
Скажіть.
А зараз я стала спати. <laughs> Правда, я, <laughs> я, ви знаєте,
Ну, давайте ще поаплодуємо.
дай Боже, дай Боже здоров'я.
Да. А скільки ви на снотворних були часу?
ой, та вже, я не знаю, мабуть, років вісім. Я все время тільки снотворне.
Ай-яй-яй. З якого часу ви стали краще спати?
А ви знаєте, як взяла цей, этот самий, нову, да, NovuАй.
То релакс?
Взяла, да, взяла, я стала спати.
NovuАй.
А до вас ходила нічого, то видно, він розсердився, що я не
А, а на якому режимі? А, ну да, ви без вібрації використовуєте і тільки акупресура.
без вібрації тепла. Да.
А скільки раз ви робите NovuАй вдома тоді?
Три рази.
Три рази. Три рази.
Потому що треба швиденько допомагати, це правильно.
Да, я утром, в обід і вечором. А ще тут е, теж, як на е, коврик ляжу, е, кажу, я дома приймала, Віталій Іванович каже, вам не помішає, <laughs> то я ще й тут.
Хорошо. Да, ну бачите, таке, ну, таке добро для кожної людини. І чудові у вас такі е, зміни, чудові результати, ви чудова людина.
М, Так що спасибо вам. М, Да, да, спасибо.
Ми дійсно бажаємо всім людям е, піклуватися, знаєте, про здоров'я, а де це піклуватися, це такі фраза.
Спасибо і вам за все.
Але є чудовий NovuAй, є обладнання СТМ п'ять дев'яносто п'ять, є підтримка і сопровождення команди, яке допомагають.
М, Да, спасибо, да.
І це чудово, що ми сьогодні маємо такий інструмент. Тож користуйтеся, друзі, NovuAй, не полишайте, е, користуйтеся щодня, два рази на день, три рази на день. І тоді вам буде щастя, будуть результати.
Да.
А так трошки забув, трошки вже не надо.
Ну, Наталья Александровна.
Я знаю, кому я це говорю.
Коли?
<laughs> Тут у нас є кому услышать із присутніх.
Наталья, Наталья Александровне кажу, три рази це небагато, каже, хорошо.
Щодня, щодня. Тоді і результати ще раз фіксуємо, плюс двадцять відсотків зір при майже зрілій катаракті. Тобто тут майже, тут такі моменти, вони дуже мають значення. Оці всі стани, вісімдесят сім років, майже зріла катаракта, понімаєте як? Так що, молодіж, беріть примір і будьте такими красивими, як моя Емочка Анісімовна.
<laughs> Спасибо.